Місцеві новини на Радіо RESPECT.
Вітаю! У студії новин на Радіо RESPECT працює Віктор Терещук. У місті Полонне Хмельницької області слідчі з'ясовують обставини Д Т П, що сталося вчора на перехресті вулиць Лесі Українки та князя Володимира. За попередніми даними, неповнолітній водій автомобіля «Volkswagen» зіткнувся із шістдесятитрирічною велосипедисткою. Жінка дістала травм та була госпіталізована до місцевої лікарні. За фактом відкрито кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває. А у Рівному повідомили про підозру водієві, який у стані алкогольного сп'яніння збив дванадцятирічну дівчинку на пішохідному переході на вулиці Млинівській. За даними слідства, сорокап'ятирічний чоловік керував автомобілем із концентрацією алкоголю понад три проміле. Дитина отримала перелом гомілки та перебуває у лікарні. Водія затримали, автомобіль вилучили. До суду скерували клопотання про його арешт. Йому інкримінують порушення правил дорожнього руху у стані сп'яніння, що спричинило тілесні ушкодження середньої тяжкості. Санкція статті передбачає до трьох років ув'язнення та заборону керувати транспортом. Ще одного водія, який у стані наркотичного сп'яніння збив у Рівному на нерегульованому переході одинадцятирічного хлопчика, засуджено до одного року позбавлення волі. Нагадаю, що аварія сталася чотирнадцятого червня на вулиці Відінській. Тоді дитина отримала перелом ноги. Експертиза підтвердила, що керманич був під дією наркотиків. Під час слідства він визнав свою провину, співпрацював з правоохоронцями та відшкодував збитки. Суд призначив йому рік ув'язнення. Володимирецький районний суд розглянув справу матері, яка влітку після пологів задушила власне немовля. Експерти встановили, що тридцятип'ятирічна жінка є неосудною і не могла усвідомлювати свої дії. Прокуратура подала клопотання про примусові заходи медичного характеру. Суд клопотання задовільнив, призначивши суворий нагляд. До набрання ухвалою чинності жінка перебуватиме у спеціалізованому закладі психіатричної допомоги. На Хмельниччині до суду передали обвинувальний акт щодо двадцятип'ятирічного жителя Київщини, якому інкримінують державну зраду та спробу підірвати автомобіль Збройних сил України. За даними слідства, чоловік погодився виконати завдання представника країни-агресора за дві тисячі доларів. У Кам'янці-Подільському він забрав вибухівку, заклав її біля військового авто та встановив телефон для трансляції. Скоїти теракт не вдалося, зловмисника затримали на місці події. Підозрюваний перебуває під вартою без можливості застави. У разі доведення його вини йому загрожує довічне ув'язнення. У Рівненському районі поліцейські затримали двадцятирічного жителя села Сморжів, який, перебуваючи на іспитовому терміні після попереднього вироку, обікрав кіоск у селі Клевань. Вночі він розбив скло каменем, проник усередину та викрав планшет, два телефони та тисячу гривень. Власник звернувся до поліції вранці, а оперативники швидко розшукали зловмисника неподалік і вилучили крадене. Чоловік затриманий та поміщений до ізолятора. Наразі вирішується питання про повідомлення йому про підозру та запобіжний захід.
У Нетішині завершився третій благодійний футзальний турнір ха ес Вінтеркап «Мирний атом», який об'єднав команди регіону задля підтримки військових. Під час змагань зібрали двадцять дві тисячі гривень для потреб зе ес у. Перемогу на турнірі втретє поспіль здобув футзальний клуб «Грем'яче». Друге місце посіла команда ха ес тридцять п'ять плюс, третє – футзальний клуб «Мощаниця». Зимовий кубок став фінальним благодійним заходом ха ес у дві тисячі двадцять п'ятому році. Загалом за рік організація молоді забезпечила військових трьома позашляховиками, комплектами гуми та іншою необхідною підтримкою. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ха ес, показники на проммайданчику та в тридцятикілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це всі новини на цю мить. У студії Радіо RESPECT працював Віктор Терещук. Не перемикайте, залишайтеся разом з нами. Далі ще буде багато цікавого.